У Житомирській обласній лікарні імені Олександра Гербачевського поновили лист очікування на трансплантацію нирок. Валерій Яновський, викладач одного з житомирських університетів, у листі очікування на трансплантацію нирки перебуває три роки. Чоловік розповів, що у лютому він оновив свої дані. Валерій каже, що захворів вісім років тому.
Тяжко ходити почав, те саме. Ну, свідомість не втрачав, але те саме, стан, загальний стан був. Ну, йшла інтоксикація організму, воно не можна піднятися було і по те саме, по сходам. Ну, було тяжко. Звернувся до лікарів, їх відповідно провели дослідження і одразу ж відповідно виявили ці, ці недоліки.
Тричі на тиждень Валерій проходить сеанс гемодіалізу. Чоловік говорить, що очікує на трансплантацію нирки від посмертного донора.
Я вже як батько, як дід, то не буду вже зі своїх робити інвалідами родичів і так далі. Сподіваюся, що, що продовжу свій, так сказати, активний <laughs> образ життя.
Микола Прилипко, завідувач відділення гемодіалізу обласної лікарні, каже, що станом на п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року на гемодіалізі перебуває двісті двадцять дев'ять пацієнтів.
Кожний пацієнт сто п'ятдесят шість разів на рік приходить до нас в центр. Якщо ж провести трансплантацію нирки, то він перебуває в домашніх умовах, спілкується зі своїми рідними, не прив'язаний до центрів трансплантації. Якщо він працює, значить ходить на роботу. І ну, саме основне, ще й фінансова складова, що на одного пацієнта, який перебуває на лікуванні програмним гемодіалізом, витрачається на протязі року до чотирьохсот тисяч гривень. Якщо ж провести трансплантацію нирки, яка проводиться безкоштовно в даний час, буде витрачатися сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень на імуносупресивну терапію. Була державна програма по трансплантації, а вже з цього року це кошти ен ес зе у, так.
Національної служби здоров'я.
Національної служби здоров'я, так.
Марина Стадник, трансплант-координаторка Житомирської обласної лікарні, розповіла Суспільному, що станом на п'яте березня у черзі на проведення операції з пересадки нирки зареєстровані сорок дев'ять пацієнтів.
Всі пацієнти, які стоять в листі очікування будь-якого закладу трансплантації, вносяться в загальний реєстр, в загальнонаціональну чергу, умовно кажучи, але все одно є пул пацієнтів, який закріплений за цим закладом. Бо саме в нашому закладі ці люди пишуть заяву, саме за нашим закладом, принаймні на півроку вони точно закріплені згідно законодавства, тому що через півроку вони мають право обрати інший заклад або лишитись тут і поновити заяву тут.
Алла Харчук також потребує операції з трансплантації нирки. п'ятого березня жінка прийшла до лікарні поновити свої дані. Вона сподівається на операцію від посмертного донора.
Папа помер, мама теж, теж дуже хворіє. Е, Сестра теж хворіє. Ну, так, такої можливості немає. Е, Я розраховую на посмертного донора.
на трансплантацію.
Розподіл органів відбувається в системі. Ми не впливаємо на нього вручну і ми не розподіляємо органи так, як нам подобається. Туди закладені певні алгоритми, які закладені в законодавстві. Першочергово, скільки пацієнт перебуває в листі очікування, його статус екстреності, тобто важкість стану. І ті пацієнти, які в статусі екстреності один, вони завжди йдуть, ну, понадчергово, першочергово, коли є посмертний донор, будь-де в Україні. Їм розподіляються в першу чергу органи.
Олександр Веселовський, генеральний директор обласної лікарні, розповів Суспільному, що операції з трансплантації органів в обласній лікарні не проводились з липня дві тисячі двадцять четвертого року через кадрові питання. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого їх проводитимуть лікарі провідних столичних клінік.
У нас був величезний ризик того, що ми не отримуємо пакета від Національної служби здоров'я України і тим більше втратимо можливість розвивати трансплантологію саме у нас в області. Але нам вдалося переконати Національну службу. Пакет ми заключили. Ми вийшли на загальноукраїнський реєстр і вже плануємо у квітні місяці провести дві родинні трансплантації нирок. В травні у нас готується ще два донора. Пацієнта безоплатно. Буде це все покладається витрати на Національну службу здоров'я України. В залежності від послуги, що це за послуга була? Чи це послуга була родинної трансплантації, чи це була посмертної трансплантації, чи це була послуга по забору органів для послідуючої трансплантації в інших закладах. Ну, мінімально то вісімсот тисяч.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.